Доброго дня, сьогодні дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. І почали збирати кукурудзу. Якщо можна назвати це кукурудзою, ну щось таке трошки сипе вроді щось. Якийсь качан ще йде. Ну, тут по затратах були невеликі кошти вложені. Вона посіяна по нулю. Був просто обробіток гліфосатом і посів. І потім страховий гербіцид. І більше нічого тут не було. Затрати були десь з орендою десять тисяч на гектар. Зараз вона десь плюс-мінус. Якщо то не дві дасть, то це буде вже плюс. При таких затратах і при такій ціні, яка, як вона зараз коштує. Це всім пиздалі. В цьому її практично немає в нашому регіоні. Так що отакі у нас справи. Так що до побачення, до нових зустрічей.